Що об'єднує людину, котика, рибу і навіть буряк? Для будь-якого живого організму рецепт успіху простий – знайти і експлуатувати ресурси, які дозволяють вижити і процвітати, уникати хижаків і небезпечних середовищ, а потім розмножуватися так, щоб потомство також мало шанс вижити і розмножитися в майбутньому. Від одноклітинних бактерій до складних і різноманітних рослин, тварин і грибів, незважаючи на те, що їхній метаболізм і умови життя кардинально відрізняються, цей алгоритм дій є практично універсальним. Однак сліпе дотримання цієї стратегії успіху з покоління в покоління часто може призвести до непередбачуваних наслідків, виснаження необхідних ресурсів і накопичення відходів життєдіяльності, які є результатом завершення метаболічних процесів. Протягом досить тривалого часу або при досить великій чисельності популяції це може перетворити колись багате на ресурси середовище, яке мало сприятливі умови для виживання і процвітання цього організму, на виснажене ресурсами і забруднене довкілля. Ця трансформація робить екосистему непридатною для життя організмів, які виживали в ній протягом тривалого часу. Оскільки зараз на планеті Земля проживає понад 8 мільярдів людей, ми ризикуємо зробити саме це з єдиним середовищем, яке нас всіх об'єднує – біосферою нашої планети. Наше довгострокове виживання залежить від здатності діяти колективно на благо наших далеких нащадків. Інакше ми виявимося, зрештою, нерозумнішими за просту колонію дріжджових клітин, які регулярно отруюють себе до вимирання, якщо їх залишити на призволяще. Дріжджова клітина – це відносно розвинутий, принаймні з точки зору еволюції, мікроорганізм, який офіційно класифікується як гриб. Вони є еукаріотами, тобто, на відміну від бактерій, мають клітинне ядро та чітко визначені органели, здатні виконувати різні функції, необхідні для життєдіяльності. Дріжджі живлять свої життєві процеси, збираючи специфічний ресурс, з яким ми всі знайомі – вуглеводи, такі як звичайний цукор, крохмаль та олігосахариди. Вони метаболізують їх для отримання енергії в процесі ферментації, в результаті якого утворюється вуглекислий газ і спирти як відходи. Хоча людство використовує дріжджі протягом тисячоліть, щоб скористатися побічними корисними властивостями відходів їх життєдіяльності, використовуючи бульбашки вуглекислого газу як розпушувач приготування їжі та випічці, а спирти, щоб додати барв людському буттю, самі дріжджові клітини вперше з'явилися багато сотень мільйонів років тому, ще до того, як на Землі з'явилися ссавці будь-якого виду. І хоча дріжджові клітини можуть розмножуватися за допомогою різних механізмів, найпоширенішим є брунькування.
Коли батьківська дріжджова клітина утворює маленьку бруньку, в її ядрі починається мітоз, тобто його поділ, під час якого два ідентичні набори хромосом, утворені внаслідок реплікації ДНК, розподіляються між двома новими ядрами, і скопійована генетична інформація мігрує в бруньку, поки вона не виросте достатньо, щоб відокремитися від початкової материнської клітини. Таким чином, ми утворюємо із однієї клітини дві. Один з простих експериментів, який можна провести навіть в домашніх умовах, якщо ви, звичайно, маєте мікроскоп, полягає в тому, щоб просто взяти невеликий зразок дріжджових клітин, приготувати багатий на вуглеводи, наприклад, цукор, рідкий бульйон, який слугуватиме середовищем для розмноження, і помістити в нього дріжджові клітини. Думаю, багато із наших глядачів робили щось подібне, і якщо це так, напишіть про це в коментарі. Наступний крок в експерименті – просто чекати і регулярно вимірювати щільність популяції дріжджових клітин, відбираючи краплину бульйону і поміщаючи її під мікроскоп, і підраховувати кількість клітин в певному невеликому об'ємі суміші. На початковому етапі результати є саме такими, яких можна було б очікувати. Популяція дріжджових клітин починає зростати з тривожною експоненціальною швидкістю. За наявності великої кількості поживних речовин і ресурсів, сприятливих температурних умов і відсутності хижаків чи конкурентів за ресурси, практично кожна дріжджова клітина може вижити, процвітати і розмножуватися, оскільки в цих майже ідеальних умовах дріжджові клітини можуть дублювати себе приблизно кожні 90 хвилин. Їхня популяція через 24 години після першого поміщення в це багате поживними речовинами середовище може збільшитися приблизно в 65 тисяч разів, адже за кожні 24 години дріжджі подвоюються 16 разів, а 2 в 16 степені – це більше 65 тисяч. Однак, якщо ви повернетесь до дріжджових клітин через 48 годин, ви не побачите, що їхня популяція тепер приблизно в 4 мільярди разів більша за початкову. Хоча минуло 48 годин, що теоретично відповідало б 32 подвоєнням. Так, це правда, що 2 в 32 степені дорівнює 4 мільярдам 294 мільйонам 967 тисячам 296. Але якщо припустити, що ви проводите свій експеримент в чомусь на зразок чашки Петрі, а не в озері, до цього моменту дріжджові клітини стали настільки численними для середовища, в якому вони перебувають, що ресурсів більше не вистачає для всієї популяції клітин, які її населяють. Не кожна дріжджова клітина може вижити і розмножуватися, тому і ріст популяції перестає бути експоненційним, а кількість починає вирівнюватися і виходити на плато.
Однак, оскільки велика популяція дріжджів продовжує споживати вуглеводи з навколишнього середовища, вони виробляють значну, як для їхнього середовища, кількість відходів – спиртів і вуглекислого газу. Оскільки вони перебувають у водному середовищі, вуглекислий газ реагує з водою, утворюючи нестабільну вуглекислоту, яка повільно підкислює цей наш бульйон, в якому живуть дріжджі. Хоча насправді слабокисле середовище спершу є позитивним фактором для розмноження дріжджів, адже воно є навіть більш оптимальним за нейтральне. Комбінований ефект від, в кінці кінців, відносно сильно кислого середовища, високої концентрації спирту і збіднілого через тривале споживання на вуглеводи середовища призводить до падіння популяції дріжджів. Насправді, коли ресурси стають дефіцитними, деякі дріжджові клітини починають виділяти токсин, з яким вони самі можуть справлятися, але інші сусідні дріжджові клітини, навіть того ж виду і навіть клони того ж організму, загинуть, потрапивши під його вплив. Іншими словами, поєднуючи просте бездумне споживання і продовження своїх життєвих процесів, дріжджові клітини виснажують поживні речовини в навколишньому середовищі і отруюють його, роблячи його менш придатним для свого потомства. Такий собі мікроекоцид в світі одноклітинних. Багато дріжджових клітин, що вижили, опинившись у збідненому на поживні речовини середовищі, вступають у своєрідну внутрішньовидову війну, сподіваючись на власне індивідуальне виживання за рахунок витіснення дріжджових клітин суперників. Як і слід було очікувати, постійне спостереження за популяцією дріжджів показує, що за фазою експоненційного зростання не просто слідує фаза плато, а слідує фаза падіння, і більше того, тим сильнішого і швидшого, чим вищим був пік популяції, поки врешті-решт не залишиться жодної додаткової дріжджової клітини. Якщо залишити їх без контролю, без нової ніші для розширення або без певних очисних заходів для детоксикації та поповнення поживними речовинами середовища, колись успішна популяція дріжджів вимре, ставши жертвою власного надмірного споживання та виробництва відходів. Ця історія не є унікальною для дріжджових клітин у чашках Петрі. Десь між 3 мільярдами 500 мільйонами і 2 мільярдами 700 мільйонами років тому з'явилися перші ціанобактерії, також відомі як синьо-зелені водорості, які згодом поширилися в океанах Землі. Ці прості прокаріотичні, тобто без'ядерні і більш примітивні за дріжджі, форми життя отримують енергію з навколишнього середовища не шляхом споживання вуглеводів, а за рахунок фотосинтезу. Коли сонячне світло потрапляє на фотосинтетичний пігмент, ця взаємодія з енергією випромінювання переводить молекулу пігменту у збуджений стан, після чого в процесі релаксації, тобто протилежному до збудження, можна використати захоплену енергію для негайного використання або для її збереження у вигляді хімічних зв'язків в таких молекулах як аденозин-трифосфату, цукрів, крохмалю тощо.
В результаті цього процесу ціанобактерії виробляють відходи, які до цього не існували в значних кількостях на Землі – молекулярний кисень О2. Раніше атмосфера Землі складалася переважно з азоту, вуглекислого газу, водяної пари, метану та невеликої кількості аргону. Однак, оскільки ціанобактерії процвітали протягом сотень мільйонів років, вони поступово трансформували атмосферу Землі, додаючи до неї кисень. Накопичуючись, кисень окиснював поверхневі мінерали, наприклад, залізо, і сприяв розкладанню відмерлих форм життя. Але оскільки ціанобактерії продовжували розмножуватися, вони почали забруднювати атмосферу Землі цим новим продуктом життєдіяльності – киснем. Цей період відомо як велика подія оксигенації, яка, врешті-решт, призвела до неймовірного масового вимирання, в результаті якого загинуло понад 80% живих організмів на планеті. Чому ж це сталося? Більшість живих організмів, що жили в цей час, були анаеробними за своєю природою, і кисень був токсичним для цих форм життя. Метан в атмосфері став окиснюватися, і, врешті-решт, його рівень знизився до незначних кількостей. Нова атмосфера з послабленим парниковим ефектом спричинила зниження температури Землі, що призвело до серії екстремальних зледенінь і стану, відомого як Земля-сніжка, коли, ймовірно, вся поверхня планети була вкрита льодами і снігами. Накопичений кисень, який став таким важливим для подальшої появи тварин і, звичайно, людини, був лише непотрібним побічним продуктом фотосинтезу. І все ж неконтрольоване продукування кисню призвело до глобальних наслідків, які ледь не вбили всі живі організми на Землі. Це спільна тема для всіх бездумних організмів. Вони продовжують просто здійснювати свою програму, використовувати свій метаболізм і життєві процеси, і якщо це призводить до руйнування, забруднення або отруєння середовища, в якому вони мешкають, це наслідок, з яким кожен організм, включаючи нащадків організму забруднювача, повинен рахуватися. Як люди, яких на планеті Земля зараз понад 8 мільярдів, ми опинилися в дуже схожій ситуації з ранніми ціанобактеріями, що жили понад 2 мільярди років тому, та дріжджовими клітинами, які вирощують у чашці Петрі. Це не обов'язково означає, що нам загрожує перетворення нашої планети на непридатне для життя пекло. Однак існує низка способів, якими ми забруднюємо, руйнуємо і виснажуємо навколишнє середовище, яке не встигає відновитися і збалансувати наш негативний вплив, що, вочевидь, матиме наслідки для майбутніх людей через сотні і навіть тисячі років, і з якими більшість з нас не готові рахуватися в повній мірі. І це прикро, бо ми маємо бути готовими до цього. Зрештою, на відміну від дріжджів, ціанобактерій чи будь-яких інших видів, які впливають на навколишнє середовище завдяки своїм колективним накопиченим діям, ми свідомі.
І можемо не лише виявити і кількісно оцінити вплив, який ми чинимо, але й в будь-який момент примусити себе змінити наші дії. Ми робили це багато разів раніше, особливо впродовж ХХ століття, і змогли запобігти наростаючим кризам. Почали жорстке регулювання видобутку нафти, заборонили хімікати, що забруднюють питну воду і повітря, заборонили поліхлоровані дифеніли і різко скоротили викиди хлорфторвуглеводнів, також відомих як фреони, які створили діру в озоновому шарі, що зараз затягується. Україна також щоденно робить свій внесок в екологічне майбутнє нашої планети, різко скорочуючи кількість терористів із Російської Федерації, що, маючи неймовірні за площею територіальні і ресурсні надбання, агресивно їх експлуатують, забруднюють і просто нищать. Мало того, вони намагаються поширити свою хвору ідеологію і нищити середовище в нашій країні. Тож, якщо ви хочете зробити свій вклад у майбутнє не тільки України, а й світу, посилання на допомогу Збройним силам України під відео. І кожна копійка – це невеликий крок для збереження планети Земля. Однак сьогодні людство стоїть на порозі низки нових криз. Втрата диких середовищ існування. Лише 23% неантарктичної суші планети і 13% океану залишаються умовно диким середовищем існування, вільними від безпосереднього впливу людини. Менше століття тому обидва ці показники становили понад 50%. Зміна клімату, підвищення концентрації СО2 внаслідок людської діяльності, глобальне потепління, дестабілізація погодних умов і зміна глобального водного циклу та підкислення океану. І ця криза продовжує поглиблюватись у критичний для нашої екологічної стабільності час. Експлуатація океану. На додаток до підкислення океану, надмірний вилов риби, глибоководний видобуток корисних копалин, забруднення пластиком, в тому числі мікропластиком, а це проблема значно серйозніша, ніж звалище пляшок, і широкомасштабне знищення середовищ існування є проблемами, які залишаються невирішеними або недостатньо вирішеними протягом дуже тривалого часу. Лише 4 березня 2023 року було узгоджено договір про відкрите море, який, як і Паризька кліматична угода, вимагає добровільної міжнародної співпраці. Але ми ще не побачили його явних результатів і не факт, що побачимо, тому що це відбувається під егідою ООН. Експлуатація та забруднення орбіти Землі та нічного неба.
Світлове забруднення, яскравість неба від відбитого світла супутників, шкода наземній і космічній астрономії, забруднення атмосфери від супутників, що сходять з орбіти, і ризик розвитку ефекту Кеслера, що зробить низьку навколоземну орбіту непрохідною і заповненою сміттям, залишаються реальними. І ризики ростуть, оскільки не існує жодного значущого регулювання, окрім архаїчного договору про космос. А кількість активних низькоорбітальних супутників, за прогнозами космічних агенцій, зросте до більш ніж 60 тисяч протягом наступного десятиліття. Все це підводить нас до нинішнього невтішного стану справ. Планета Земля у 2024 році. На даний момент у нас є лише два варіанти розвитку подій. Перший. Ми можемо колективно вирішити ці проблеми. І так, це потребуватиме рішучих дій, оскільки лише невелика кількість нерозважливих або байдужих людей може звести на нівець добрі вчинки мільярдів інших. Необхідно створити позитивне майбутнє для наших нащадків, максимально зменшивши негативні наслідки наших нинішніх проблем і не створюючи нових або погіршуючи ситуацію. Або другий варіант – навпаки, не вирішити їх і замість того, щоб інвестувати в необхідну профілактичну таблетку, змусити майбутні покоління, можливо, протягом сотень або навіть тисяч років, знову і знову платити за болючий курс лікування. Але не варто думати, що усілякі грети чи профанації по типу Greenpeace вирішать наші спільні проблеми.
How dare you?
Вам ніщо не заважає донести сміття до урни, сортувати його, не спалювати листя, здавати батарейки та правильно утилізовувати медикаменти. Наприклад, якщо у вас немає можливості здати протерміновані антибіотики до місць спеціального збору, то хоча б покладіть їх у закритий поліетиленовий пакет перед тим, як кинути в смітник. Звичайно, якщо дивитися на годинник судного дня, може здатися, що ми вже приречені на загибель, на те, щоб переступити через край скелі і впасти у прірву. Але оскільки все більше людей, особливо молодих, усвідомлюють небезпеку бездіяльності на всіх цих фронтах, наше прагнення до дострокового самозбереження, можливо, врешті-решт переможе. Наше майбутнє у наших руках. Але для того, щоб створити те, чого ми прагнемо і чого потребуємо, нам усім потрібно працювати разом. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і які у вас думки по цій темі. До зустрічі і не перемикайтесь!